Добрий ранок, мої любі вихованці! Сьогодні до мене надійшов лист від сніговика. Ну ж бо разом з вами його прочитаємо. Я сніговик, живу у зимовому лісі. Дуже мрію з вами познайомитись. Запрошую вас до себе у гості. Чекатиму з нетерпінням, ваш друг Сніговик. Ну що, малята, вирушаємо до зимового лісу, в гості до нашого сніговика. Тоді пішли.
По засніжених наметах ми в дорогу вирушаємо. Спинку тримаємо рівно. Йдемо ось так. Малята, щоб замети подолати, дружно ніжки піднімаємо. Піднімаємо високо ніжки, спинку тримаємо рівно. Ось так. Знову по засніжених наметах ми в дорогу вирушаємо. Спинка рівненька. Йдемо гарненько, ось так, молодці. По кризі, щоб уникнути лиха, ми ступаємо легко й тихо. Спинку тримаємо рівненько, йдемо на носочках. Ось так. Молодці. Знову по засніжених наметах ми в дорогу вирушаємо, крокуємо. Спинку тримаємо рівненько. Ось так, молодці. Ось і сніг пролетів під ногами. Ми холоду не боїмося і швиденько пробіжимося. Молодці. Потомилися малята. Тоді зробимо вправу на відновлення дихання. Піднімемо ручки вгору, подивимося на пальчики, вдихнемо носиком і видихнемо ротиком. Молодці. Ще раз. Вдихаємо, ручки піднімаємо і видихаємо. І ще раз. Молодці, малята!
Ой, погляньте, що це я знайшла таке? Малята, що це? Так, це сніжинки. Ну, ми разом з ними грати. Отож, комплекс загальнорозвиваючих вправ «Чарівні сніжинки». Перша вправа «Де сніжинка?». Ніжки ставимо на широку доріжку, руки опущені, сніжинки в руках. І руки вгору піднімаємо і сніжиночку шукаємо. Ось сніжинка. Руки опускаємо. І ще раз зробимо. Руки вгору піднімаємо і сніжиночку шукаємо. Ось сніжиночка. Опустили руки. І ще раз знайдемо сніжиночку. Руки вгору піднімаємо і сніжиночку шукаємо. Ось сніжинка. Опустили ручки. Молодці, малята.
Наступна вправа.
Подивися на сніжинку. Ніжки на широкій доріжці, руки на поясі. Ми додолу нахилились, на сніжинку подивились.
Піднялись. І ще раз. Ми додолу нахилились, на сніжинку подивились. І ще раз подивимося на сніжинку. Молодці!
Наступна вправа.
Заховаємося за сніжинки. Ніжки на вузькій доріжці, руки опущені. Зі сніжинками ми грались, за сніжинки заховались. Піднімаємося. І знову присіли, заховались за сніжинки, піднялись. І ще раз. Молодці! Наступна вправа. Пограємо зі сніжинками. Ніжки ставимо разом, ручки згинаємо в ліктях. Ось так. Зі сніжинками ми граємо, разом весело стрибаємо. Молодці, малята! Ось так. Граємо зі сніжинками, весело стрибаємо. Розумнички! Весело малята ми сніжинками погрались і трішки заморились. Ось тепер зробимо вправу на відновлення дихання. Стаємо на носочки, ручки піднімаємо вгору, вдихаємо і видихаємо. І ще раз. Молодці, малята! Погляньте, малята, ось ми й завітали з вами до зимового лісу. Але подивіться, як замело доріжку снігу. Нам потрібно цю перешкоду подолати. Отож ставимо руки на пояс і, високо піднімаючи ніжки, переступаємо наші перешкоди. Ось так. Спинку тримаємо рівненько. Молодці, малята! Ось, малята, перешкоду ми з вами подолали. О, і сніговика нашого зустріли. Привіт, сніговичок!
Привіт, малята!
Погляньте, що я знайшла. Це ж сніжка. Сніговичок, ну ми разом з тобою пограємо в сніжки. Будемо котити їх один одному. Сідаємо, ніжки ставимо широко. Двома руками беремо нашу сніжку і, відштовхуючись від себе, котимо її сніговикове. Ось так. Лови, сніговичку. І ще раз покотимо сніговичкове. Як весело, сніговичок, з тобою гратись. І ще раз лови сніжку.
Шановні батьки, поставте відео на паузу та повторіть ці вправи з малюками декілька раз.
А зараз ми пограємо в рухливу гру сніжинками. Повторюйте рухи всі разом. Якщо ручки піднімаємо, то сніжинку ми спіймаємо. Піднімаємо ручки, ніби ловимо сніжинки. Ось так. Будем ручки ми ховати, а сніжинка пролітати. Ручки внизу або за спинкою. Повторюйте разом. Молодці! Ніжками потупотіли і доріжку ми зробили. Тупочемо ніжками. Молодці, малята! Будуть ніженьки стояти і сніжинок не топтати. Стоїмо тихенько на місці. Молодці, малята! Трішки ніжки постояли, замерзати починали. Бігаємо весело й стрибаємо. Ось так, молодці, малята!
Діти, то до кого ми ходили з вами сьогодні у гості? Так, до сніговичка. А які перешкоди ми переходили? Так, великі кучугури снігу ми переступали. Молодці! А що ми грали з сніговичком? Так, ми котили один одному сніжки. Молодці, малята! А яку рухливу гру ми грали? Правильно, гра сніжинками. Шановні батьки, сприяйте розвитку активності ваших малюків. Робіть вправи разом з ними, адже це розвиває рухову активність та дає гарний настрій на весь день. А я залюбки перегляну фото, як ви разом з малюками виконуєте вправи. До нових зустрічей!